Буковинські нацгвардійці показали школярам своє озброєння і техніку та чесно розповіли про свою роботу. Олег Гаврилуца – строковик Національної гвардії України. Пригадує, сам нещодавно, як оці школярі, ходив на різноманітні заходи, де показували зброю та техніку військових. Зараз же самостійно це демонструє одинадцятикласникам. На столі рації, планшет та квадрокоптер. Все це, зауважує, допомагає виявити ворога та передати його координати, щоб завдати влучного удару.
Від якості зв'язку дуже залежить виконання завдань.
Засоби зв'язку та якісна техніка не менш важливі за набої і саму зброю, кажуть військові.
Постійно працює як ворог, так і ми працюємо. І їхня задача що? Це інформацію. Чим швидше ти перехопиш інформацію, тим ти хто володіє інформацією, володіє світом. От, і це дуже важливо. Тому будь-яка задача не може виконатися без зв'язку. Якщо його немає, ми не можемо діяти взагалі.
Та окрім цього, на сусідніх локаціях військові медики демонструють турнікети, бинти і показують, як швидко і якісно надавати допомогу пораненим. У сусідньому холі обласної філармонії мужні та відважні у повному спорядженні нацгвардійці. На кожному із них різна форма, яку вбирають при виконанні різних завдань. Тут снайпер у кікіморі, військовослужбовці, які виконують охорону громадського порядку та багато інших.
Бронежилет, повний захист військового, щоб було найменше він міг постраждати при масових заходах, при великому скупченні людей.
Зазначають, нацгвардійці – це не лише військові на передовій.
У нас як і в мирний, так і військовий час велико покладаються функції. І ви знаєте, почалася війна, функції, які були покладені в мирний час, вони не припинилися, вони продовжуються. Тому ми хочемо донести, тому що дуже багато батьків хвилюються і вважають, що якщо його дитина йде в Національну гвардію, вона йде воювати відразу. Ні. Такі функції, як, наприклад, охорона громадського порядку, вона залишилась. Ви бачите в місті Чернівці постійно, ви бачите Нацгвардію, яка патрулює, яка займає супроводження спецконтингенту, і ми возимо засуджених. От, багато видів є там, є планова варта, судова варта, наскрізна варта, екстрадиція, є, ну, особлива варта, там, де пожизненні, які тільки покладаються на Національну гвардію. Далі, наприклад, особливо важливі державні, ну, об'єкти охороняємо тільки ми. І охороняємо дипломатичні представництва, консульські установи тільки ми.
Так відверто про завдання військових розказують усім чернівецьким одинадцятикласникам, які прийшли на показову виставку. Молодь особливо захоплює зброя.
Достається магазин. Спочатку він стоїть на предохранителі, знімається з предохранителя, вставляється в магазин і заряджається.
Не менше цікавості школярі проявили до вівчарки.
Службовий собака, йому 2,5 роки. Василь Бойко на службі теж другий рік. Кінологом стати і не мріяв. У дитинстві собак теж не мав. Та зараз не уявляє свого життя без чотирилапого.
Коли взяли в армію і на КМБ поступила пропозиція піти кінологом, вирішив попробувати, і от двох нас доля звела. Було трошки тяжко, бо він такий впертий в мене трохи.
Та ця впертість, зазначає Василь, дуже допомагає. Собака відчуває порушника і не відступає, поки не затримає. Вже на вулиці біля філармонії автомобілі Нацгвардії.
Паша. Мене знімають. Не говори нічого лишнього. Добре.
Нацгвардійці показують і розказують про свою роботу. Кажуть, нині абітурієнтів до двох існуючих в Україні вузів Національної гвардії є чимало. Та, як зауважує Валерій Крижановський, головне, щоб майбутній студент і військовий дійсно цікавилися цією справою. Генрієта Беух, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.